Любі, всім привіт! Завершився фінальний матч Кубка Англії між Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед. Манчестер Сіті 1, Манчестер Юнайтед 2, і підопічні Еріка Тен Хага виграють Кубок Англії. Фантастика! Всіх болівальників Манчестер Юнайтед я хочу привітати з перемогою. Давайте все по порядку. Сьогодні справді будуть червоні салюти по Манчестеру, бо сьогодні Манчестер червоний. Сьогодні Манчестер червоний, давайте все по порядку. Стартові склади 4-2-3-1 у Сіті. Ортега виходить в воротах, Натан Акі, Джон Стоун захисники, Йошко Гвардіол, Кайл Вокер по флангах, Родрі, Матео Ковачич півзахисники, Кевін Де Брюйне, як завжди, центральний атакувальний півзахисник, Філ Фоден, Бернардо Сільва по флангах, Ерлінг Холанд у нападі. У Юнайтед дуже цікава схема 4-2-2-2. Андре Онана в воротах, Лісандро Мартінес, Рафаель Варан захисники, Арон Ван-Біссака, Діогу Далот по флангах, Софіан Амрабат, Кобі Мейну опорні півзахисники, Маркус Решфорд, Алехандро Гарначо. Ну, центральні атакувальні півзахисники, Бруно, Мактоміни в нападі. Тут такий ромб, знаєте, певний такий ромб в центрі поля, який десь трішки заплутав Манчестер Сіті. Давайте про по матчу. Сіті більше володів м'ячем з перших секунд. Сіті домінував, все-таки це було абсолютно прогнозовано. Але Юнайтед витримав ці перші хвилин 15, і потім навіть і атаки якісь не пішли у Юнайтед. Хороший був удар Діогу Далота в руки Ортегі. Ось потім Юнайтед навіть гру десь вирівняв, тому відрізками Юнайтед також непогано володів м'ячем. Но на 30 хвилині Алехандро Гарначо робить рахунок 1-0, неймовірний пас від Бруно. Здавалося, під контролем був Йошка Гвардіола, там ще Ортега вибігав, Йошко Гвардіола так головою відкинув м'яч, Ортега вибіжав, ну таким чином Йошко Гвардіол з Ортегою не порозумілися, Алехандро Гарначо, як хліб з маслом, цим скористався, вийшов і в порожні ворота відправив м'яча до сітки. Тобто там воротар Ортега вибігав на м'яч, Йошко Гвардіола та головою його випередив, Алехандро Гарначо вимкнув швидкість і забив у порожні ворота. 0-1, це гол Сіті приголомшив, а потім на 39 хвилин ще й Кобі Мейну забивав. А потім Сіті, да, став ще вище діяти, Юнайтед ловив Сіті на перехідних фазах, і одна з цих перехідних фаз завершилась тим, що Кобі Мейну забив гол, там ще Рашфорд забив на 35 хвилин, але цей гол через офсайд скасували. До речі, офсайд був міліметровий, точніше, офсайд був невеличкий там у Алехандро Гарначо. Неймовірна атака Юнайтед, неймовірний пас від Бруно Фернандеша. Як там Бруно вирізав, це взагалі фантастика. Кобі Мейну, як там дав 2-0 на користь Манчестер Юнайтед. І у Сіті нічого не виходило взагалі.
Перерві Гвардіола вернувся. Футбольне поле вийшов Жеремі Дакю. І, до речі, Жеремі Дакю та додав агресивності, Мануеля Аканджі вийшли. Ці футболісти додали в атаці Сіті, але Юнайтед також непогані контратаки іноді проходили. Юнайтед контролював Сіті, але все одно все-таки потім ще Де Брюйна там поміняють Кевіна. Петів не було Манчестер Сіті. А ось у другому таймі, то ось замінили потім ще Де Брюйна, да, як я вже раніше сказав. Ось вийшов Хуліан Альварес. А так ось, після виходу Альвареса, чемпіона світу, Манчестер Сіті і Декю, вони додали швидкості, у Сіті пішли моменти. Той таки Альварес вийшов на 65 хвилин 1 на 1 не забив. То Сіті якось краще пішло, але все-таки Юнайтед просто ідеально захищався. Там Соф'ян Амрабат там по-козацьки просто кидався в підкати. Тобто Юнайтед зіграв як козаки справді. Тобто, справді по-козацьки вони відбилися. Щоправда, на 87-й хвилині Жеремі Декю. Там ще Онана там пару хороших сейвів зробив після удару Кайла Уокера. А ось на 87-й хвилині Жеремі Дакю таки забив, він розкачав 1 в 1. Захист Юнайтед пробив ближній кут. Да, можливо, хтось буде звинувачувати Андре Онана, але все-таки удар був з-під захисника, був потужний. Андре Онана не витяг цей удар. 1-2, але потім манчестерці доволі таки спокійно відзахищалися. У Сіті, в принципі, таких там моментів далі не було. Ну, таким чином, підопічні Еріка Тен Хага. Таким чином, підопічні Еріка Тен Хага можуть сьогодні вмікати там салюти. Тому що сьогодні Манчестер справді червоний. Статистика цього матчу. Ну і справді, на ці червоні салюти сьогодні Манчестер Юнайтед заслужив. І, до речі, в цьому сезоні, після, давайте все-таки після статистики, да? Хоча ні, давайте до статистики. У цьому сезоні Сіті два рази обіграв Юнайтед. І, до речі, в минулому сезоні Сіті переміг Юнайтед 2-1 у фіналі Кубка Англії. І ось рік проходить, і реванш в асинхронному режимі. Тут же Юнайтед перемагає. Добре, 19 ударів у Сіті, 4 в площину, що підтверджує мої слова. І 11 ударів у Юнайтед і 5 в площину, що підтверджує мої слова, те, що Сіті не ідеальний матч провів і дуже багато нічого не виходило у Сіті. Десь 74 на 26 володіння, тотальна домінація, 664 паси, 90% точність пасу, у Юнайтед лише 248 пасів, 76% точність пасу. Да, 7-1 за кутовими, да. Але Манчестер Юнайтед вистояв, вони вистояли і вони перемагають.
Вони перемагають, мої любі друзі. Да, Сіті переграв Юнайтед, ви бачите статистику. Але, друзі, подивіться ще одну показову статистику. Да, у Сіті був оце гольовий шанс Альвареса. Він його упустив. У Юнайтед було дві гольові нагоди, і всі дві в своїй чистій нагоді вони забили. 664 паси Сіті, 602 точних. Юнайтед 248 пасів, але 190 пасів точно, то Юнайтед в пасах, по суті, не помилявся. Да, 76% точність пасу, але в своїх пасах не помилялись манкуніанці. Ось. 19 ударів у Сіті, 4 в площину, 10 повз ворота, 1 каркас, 5 ударів блокованих. Да, поперечка там була у Сіті по рахунку 0-2, Холланд пробивав, забув вам це сказати. У Юнайтед з 11 ударів 5 в площину, 3 повз ворота і 3 удари блокованих. По захисту був краще, нібито Юнайтед більше відборів зробив, але у Сіті кращий коефіцієнт. 3 сейви виконав Ортега та 3 сейви Онани, 4-35 винісів м'яча, 7-8 перехоплений, ну і порушували правила манкуніанці червоні більше, 11 фолів, тому що вони були без м'яча, 2 жовта карток, в Сіті 7 фолів і один гірчичник, одна жовта картка. Ну і Юнайтед сьогодні тріумфує, вони виграють Кубок Англії, Сіті програє фінал, якщо Сіті доходить до фіналу, то скоріше за все вони виграють, але ні, Манчестер Юнайтед, ну і Ліверпуль також Суперкубок вигравав, згадується. І Ліверпуль тоді переміг. І Юнайтед сьогодні також перемагає Сіті в фіналі, сьогодні і Арсенал також перемагав, як я міг забути, Суперкубок Англії. Ну і сьогодні ось такі салюти червоні будуть по Манчестеру. Ще раз. Сьогодні Юнайтед робить казку, тому що Сіті, і я також <laughs> на відео сказав, що Сіті переможе. Ну добре, друзі, я в будь-якому випадку дуже щасливий за Юнайтед, але вони справді стільки страждали, що заслужили. А так, да, я думав, що Сіті переможе. Ось, але Юнайтед, браво, вони показали казацький дух і вони за цей тріумф заслужили. Так, а найкращий футболіст цього матчу я би обрав би Бруно. Бруно. І не тому, що він там вдав гольову передачу, а тому що як там Бруно по-козацьки. Ну, Бруно Фернандес завжди так по-козацьки грає, там і в підкатах летить. Ось. Браво, Бруно, він для мене найкращий. Ну, Алехандро Гарначо також. Гарначо і Бруно. Ну, я вибирав все-таки Бруно. Чи покине Ерік Тен Хаг пост Манчестер Юнайтед, я не знаю. Пишуть, що це останній матч Еріка Тен Хага. Навіть якщо Ерік і піде з клубу, то на такій неймовірній ноті він піде. Він виграв Кубок Англії для Манчестера Юнайтеда. І Чесно, браво! Манчестер сьогодні показав і справжній козацький дух, нічого не скажу. І взагалі Ерік Тен Хаг, він і Кубок Ліги вигравав рік тому, у цьому сезоні Кубок Англії, тобто я вважаю, те, що праця Еріка Тен Хага в Юнайтед успішна. Ну, а Сіті буде тільки чемпіонством, за війну тільки чемпіонством буде. З чемпіонством тільки завершиться сезон, тобто Манчестер Сіті може бути довольствуватися тільки чемпіонством англійської прем'єр ліги. Подивимось, чи залишиться Ерік Тен Хаг в МЮ, чи все-таки це його останній матч. Всіх болівальників Манчестер Юнайтед вітаю з перемогою, болівальники Сіті. Не засмучитеся, болівальники Юнайтед з перемогою. Сьогодні Манчестер червоний. Дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе, неймовірний фінал. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.